Якщо ти ФОП, назву типові помилки, які в тебе можуть бути, виправи це і не буде проблем. По-перше, бачу, що ФОПи забули, що ЄСВ вже взагалі-то обов'язково до сплати, і його або не платять, або платять із запізненням. По-друге, звіти подавайте вчасно. Зараз податкова реально стежить за строками, і навіть при запізненні подачі звіту на один день може бути штраф. По-третє, стежте за тим, чи треба вам касовий апарат. Там штраф за помилки у розмірі 100% від суми продажі. Тому це такий великий важливий блок, який варто робити правильно. По-четверте, не використовуйте особисту карту для прийняття платежів. За це можуть донарахувати 18% податок на дохід та 5% військовий збір. Не те, щоб тут таких багато донарахувань, але ситуації справді періодично зустрічаються. По п'яте, ведіть хоча б якусь мінімальну первинку, тобто документи на покупку товару. А якщо продаєте ризикову групу, тобто техніку, ювелірку та ліки, то взагалі треба вести документи на кожен проданий товар. А ви зустріли якусь помилку, яку допускаєте? Якщо так, то ставте плюс і швиденько підписуйтесь на мій телеграм-канал, там я ділюся лайфхаками, як вести ФОП без проблем.